І ми говоримо про знайомство людини з клінікою чи медичним працівником. Знайомство людини з клінікою відбувається, коли людина усвідомлює потребу у візиті. Або це профілактичний візит, або це хвороба, або якась третя інша причина, заключення тієї ж декларації, наприклад. Це перший етап усвідомлення потреби. Задача наша як лікарів на цьому етапі, щоб у вас була інформація про те, які є можливі причини звернення. Тобто, що потрібно проходити профілактичні огляди, що при таких-то, таких-то симптомах потрібно звертатися, і це має бути висвітлено десь. Етап другий. Після усвідомлення людина починає обирати. Як же ж проходить цей відбір? Цей етап другий – це є вибір. Вибір людини ґрунтується на тому, що вона шукає в інтернеті, в Фейсбуці, в Інстаграмі або включає сарафанне радіо. Телефонує подрузі, другу, родичам, знайомим чи просто хорошим людям, які можуть порадити, куди звернутися. І це насправді один з ключових етапів того, де ми, як медичні працівники, можемо отримати якраз наш візит і нашу людину, яка до нас прийде. Тому що якщо ми невидимі, про нас не будуть говорити, або якщо у нас немає хороших відгуків. Тому про всякий випадок нагадую нашу адресу і наш номер телефону для запису. А третім етапом наступним іде етап безпосередньо отримання послуги, або, як його ще називають, етапом набуття. Тут людина безпосередньо отримає послугу. І під отриманням послуги я маю на увазі не безпосередньо огляд, а послугу з запису на прийом в першу чергу. Тобто людина записується чи через рецепцію, чи зателефонувавши за номером, чи через мобільний е, сайт, або ж мобільний додаток. Має бути декілька варіантів, тому що не всім зручно е, якийсь е, конкретний, але якщо є вибір, то можна спростити цю річ. Тому отакі от три перші етапи знайомства людини з клінікою чи медичним працівником є перед безпосередньо зустріччю.